Таке зробити може тільки Бог. Один юнак дуже сильно покохав сусідську дівчину, та через свою бідність все ніяк не міг їй освідчитись. Його стара хатина потребувала вже давним-давно ремонту, як знадвору, так і зовні. Старенькі меблі, скриня та невеличка піч, а на стіні багато древніх образків. Оце і все. Та незважаючи на свою убогість, в хатині було завжди прибрано і затишно. Люди, часто йшовши попри нього, з цікавості одним оком зазирали в прозорі шибки і дивувались, наскільки цей хлопчина вірний Богу. Юнак увесь час молився, одні казали, що він монах, лиш без, без бороди. Дехто кепкував, а інші поважали. Говорили, що у кожного із нас у домівці має бути місце для молитви. Неділями найпершими він чекав поблизу храму і уважно слухав святу літургію, а в будні дні з Богом вдома. Проте іще багато свого часу після віддання пошани Богу приділяв підзорній трубі, що була на стриху. Це було одне з тих його захоплень. У тихі вечори візьме ручку і картку та шукає нові новонароджені зорі, відкриває нові планети, які називає по-своєму, щоб потім написати невеличку книжку. Але вчора він увесь день молився та рано ліг спати. Наверх не підіймався, на стріху не світилось, а все думав, мріяв, як освідчитись тій дівчині, що так припала до душі і серця. Мій Господи, прийми мою молитву, як подяку за цей день, та почуй моє прохання. Сповни так, мій Боже, щоб я все те, що відчуваю, сказав в її присутності. А добрий і милосердний Бог йому на те і звелів: запроси її у дім цей та покажи, яке красиве в нічку небо. Гаразд, Господи, спасибі, я так і вчиню. Тримаючи усю надію на Всевишнього, завершив юнак молитву та, одягнувшись у свій найяскравіший одяг, поцілував розп'яття, перехрестився та попрямував туди, де жила дівчина. Проте, коли прийшов, усі слова, що хотів сказати, десь у дорозі знайшли щілину і повипадали. Хлопчина чемно привітався та запитав, чи не має вона бажання побачити, яке нічне красиве у Бога небо. На що дівчина одразу ж погодилась, але не кожного разу їй пропонували таке.
До цього ще заздалегідь приготувався, навів трубу ще вранці на, най... на, на найкращі зорі, вона, наче хтось тут був обернена у зовсім іншу сторону. Напевне, вітер, припускав, але ж вітру не було. Та нехай буде твоя воля, Господи. Крізь тебе промовляв, і коли дівчина заглянула в траву, була вкрай зворушена і збентежена. Але ж як це так можливо, відповівши взаємно. Юнак, нічого не второпавши, заглянув і теж аж подих перехопило, а там на небі із зірок було вистроєне: «Я тебе кохаю». Таке, таке зробити може тільки Бог. Поцілувавши в щічку дівчину, узяв її за руку та радісно промовив до небес: «Спасибі Всевишній Богу».